Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько двох сотень виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано більше чотирьох десятків людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають у перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загоранням, огороджують місце події, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Зокрема, 5 червня в Косівському районі рятувальники ліквідували наслідки двох ДТП. До служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Смодна Косівського району за участі легкового автомобіля «Мазда». Прибувши до місця виклику, надзвичайники за допомогою гідроінструменту деблокували двох постраждалих пасажирів з понівеченого салону автомобіля та деблокували тіло водія без ознак життя. Того ж дня трапилось ДТП у селі Рожнів. На місці події рятувальники від'єднали клеми акумуляторної батареї транспортного засобу з метою запобігання загоранню та забезпечили освітлення місця події. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.